Головнокомандувач Сирський вийшов із несподіваною заявою до українців. Розкрив про стан справ на фронті та розповів, що сталося дещо несподіване і переломне, а отже кожен українець має бути готовим. Останнім часом справи на передовій дуже складні. Обстановка була напруженою, а тепер відбулося вражаюча подія, що сколихнула усю Україну. Про все важливе, що сказав Олександр Сирський, поговоримо вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що з появою в Україні винищувачів еф шістнадцять буде більше збитих ракет і літаків, якими рашистські окупанти атакують українські міста. Про це Сирський повідомив у Фейсбуці. Далі пряма мова. еф шістнадцять в Україні. Це означає, що ліквідованих окупантів буде більше. Буде більше збитих ракет і літаків, якими рашистські нападники атакують українські міста, зазначив головком української армії. До всього головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський зробив на адресу повітряних сил зе ес у наступну заяву. На початку повномасштабної війни рашистські окупанти були впевнені, що першими ракетними ударами вони повністю знищили українські повітряні сили. Але захисники українського неба дали рашистам потужний бій. Воїни протиповітряної оборони з першого дня повномасштабної збройної війни ефективно відбивали ракетні атаки, написав Сирський у телеграм-каналі. За словами головнокомандувача, воїни повітряних сил зірвали плани ворога своїми самовідданими професійними діями. Сирський також зазначив, що військовослужбовці повітряних сил зе ес у стали справжніми народними героями. І цитую: «Недарма нещодавно один із центральних проспектів Києва було перейменовано на честь повітряних сил». Він додав, що керівництво країни, Міноборони та командування зе ес у докладають надзусилля для того, щоб повітряні сили модернізувалися та отримували нові зразки озброєння та військової техніки, зокрема від міжнародних партнерів. Хай там як, нині усіх хвилює питання, яких змін чекати у війні з появою на озброєнні сил оборони західних винищувачів. Найбільш ймовірно, що після отримання винищувачів еф шістнадцять Україна почне їх використовувати як засіб протиповітряної оборони. Адже еф шістнадцять здатні збивати і літаки, і ракети, і дрони. Тобто літаки будуть працювати над Заходом і центром нашої держави, як засоби пе пе о. Таку думку висловив військовий експерт Олександр Мусієнко. Поступово літаки перейдуть до виконання завдань з уражень наземних об'єктів ворога, адже для еф шістнадцять Україна має отримати і відповідне озброєння, наприклад, авіаційні джі пі ес-бомби, джі ді ем, а також і швидкісні протирадарні ракети «Харм», які здатні осліпити рашистські системи пе пе о. По-третє, винищувачі еф шістнадцять в Україні – це ідеальна протидія рашистській авіації, зокрема носіям кабів, керованих авіабомб, які ер еф активно застосовує на фронті.
Олександр Мусієнко дуже сподівається, що Захід зрештою дозволить застосовувати літаки еф шістнадцять для ударів і по території Ер Еф. Ну, принаймні, проти цього не заперечують Нідерланди і Данія. Ну а далі пряма мова Олександра Мусієнка. Але тут питання у ракетах, адже вони американські, а США досі не дали дозволу бити своїми ракетами по військових цілях глиб Ерефії. Але я щиро сподіваюся, що наші партнери дадуть нам таке право, тому що воно дуже необхідне. Про це неодноразово говорив президент України. Нам потрібно мати змогу завдавати ударів по тилу ворога, знищувати його військові об'єкти, говорить експерт. Окрім вище згаданих бомб джі ді ем, а ракет ХАРМ також. Літаки еф шістнадцять здатні нести ракети ближнього радіуса дії ей ем дев'ять Sidewinder, ракети класу повітря-повітря ей ем ер ей ей ем. Також винищувачі можна оснастити крилатими ракетами класу повітря-земля ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм, які здатні летіти на п'ятсот кілометрів, наголошує Олександр Мусієнко. Насправді перевага еф шістнадцять у тому, що до них адаптувати можна багато озброєння, і цей літак підіймає навантаження удвічі більше, ніж міг, говорить експерт. Раніше видання The Wall Street Journal також повідомляло, що Вашингтон планує передати Києву ракети класу повітря-повітря ей ем сто двадцять сі вісім ей ем ер ей ей ем та ей ем дев'ять ікс, а також ей джі ем вісімдесят вісім ХАМ. Окрім того, США нададуть і інше сучасне озброєння для еф шістнадцять, але яке саме поки не уточнюється. Та й коли розпочнеться постачання, теж не повідомляється. За словами Олександра Мусієнка, якщо Україна матиме дозвіл бити західним озброєнням по військових цілях на території Ерефії, то, наприклад, ракетами «Джасом» дальністю в п'ятсот кілометрів ми зможемо діставати і до авіабази «Балтимор» у Воронезькій області. Ну і до слова, автомобільними шляхами від Харкова до авіабази відстань приблизно триста п'ятдесят шість кілометрів. Якщо це ракета «Джасом» на тисячу кілометрів, то і до Москви зможемо діставати, говорить військовий експерт. Хай там як, також є сподівання, що досить скоро на озброєнні України і самих літаків еф шістнадцять буде більше. Але для цього варто буде вирішити проблему навчання необхідної кількості пілотів та технічного персоналу. І про це розповів народний депутат, заступник голови Комітету Ради із питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Це перший крок. Перша партія. Ми також очікуємо досить багато літаків від країн коаліції по еф шістнадцять. Це Нідерланди, Бельгія, Данія та Норвегія. Від Нідерландів, наприклад, ще сорок дев'ять літаків, від Бельгії дев'ятнадцять, додав він. Поки необхідного мінімуму в сто двадцять вісім літаків досягти не вдалося. Однак вже ведеться робота із залученням інших країн до авіаційної коаліції. На думку Чернєва, прибуття перших еф шістнадцять може стати стимулом для цього. Нардеп підкреслив, що для всіх цих літаків необхідні і пілоти, і технічний персонал. На жаль, не так багато є баз для навчання на літаках еф шістнадцять. Перш за все, що багато європейських країн, як Данія, яка в цьому році навчала наших пілотів, переходять на еф тридцять п'ять та закривають свої школи для пілотів. Ми шукаємо різні можливості в різних країнах, щоб збільшити кількість пілотів, які мають пройти навчання. І навчання все ж таки це не день-два, а місяці. І я думаю, що ось тут є таке вузьке горлечко – знайти рішення для цієї проблеми, пояснив Чернєв.
Він зауважив, що Україна має план, який допоможе вирішити проблему навчання пілотів та персоналу. Так давно ведуться переговори зі Сполученими Штатами та європейськими країнами. Американські бази еф шістнадцять поділені на бази для навчання власних пілотів та пілотів із інших країн. І тут є певні домовленості, є певні кроки, що збільшиться кількість місць для пілотів, оскільки Сполучені Штати також навчають наших пілотів, але кількість місць на сьогодні досить невелика. Сподіваємося, що скоро вона буде збільшена. Плюс до того є ще декілька баз в Європі, із якими також ведуться перемовини, пояснив Чернєв. Щодо ймовірності поповнення авіапарку українських збройних сил, наприклад, шведськими літаками «Гріпен», також треба починати саме зі складнощів специфіки, каже депутат, тому що кожен літак – це не тільки окрема бойова машина, а й ціла система обслуговування на землі, технічного обслуговування, будування баз. У кожного свої технічні характеристики для злітно-посадкової смуги, для обслуговування, для палива тощо. Звісно, що краще мати якусь одну, можливо, дві системи, які будуть максимально взаємосумісними. Саме тому ми зосередились на еф шістнадцять як на наймасовішому літаку, акцентував Чернєв. Він додав, що літаки «Гріпен» є другим пріоритетом України, однак тут все знову впирається у навчання та створення баз для них. Це величезні гроші. Ми над цим працюємо. Коли будемо готові і ми, і наші партнери, з'являться і літаки «Гріпен» в Україні, підкреслив депутат. Рашистів тим часом новина про еф шістнадцять в Україні дуже напружила. Так, днями стало відомо про те, що у Волноваському районі Донецької області окупанти підтягнули до лінії фронту зенітно-ракетний комплекс «Бук М два». Розвідники припускають, що ворог готується протидіяти новим українським винищувачам еф шістнадцять. Про це повідомляє рух АТЕШ. Схоже, що у зв'язку із новими надходженнями в Україну винищувачів четвертого покоління еф шістнадцять окупанти змушені перекидати додаткові системи ППО ближче до лінії фронту, зазначають у АТЕШ. Партизани наголошують, що продовжуватимуть спостереження за діяльністю ворога із метою виявлення цілей для подальшого знищення. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!